Аудіокниги українською від студії Калідор. Віталій Дуленко. "Анабель". Це справжнє диво, прошепотіла повитуха, показуючи лорду Грейвзу новонароджену доньку. Мокра та брудна дівчинка пронизливо закричала. Її крик поєднався із оглушливим тріском грому, який розітнув ніч навпіл. У високі вузькі вікна вдарив дощ, наче він намагався розбити шибку і увірватися в кімнату. Усмішка осяяла обличчя господаря маєтку. Вона прекрасна. Його дружина Елізабет лежала на ліжку, розкинувши по подушках мідні кучері. Її спітнілий лоб блищав у світлі тремтливих свічок. Вона слабко усміхнулася і спробувала підняти руку. У нас вийшло, коханий. Я назву її Анабель. Сер. За спиною лорда прозвучало ввічливе кахикання дворецького. Кінь, сер. У лорда напружилася спина. Так, Томасе. Конюх сьогодні оглядав стайню і знайшов іще одного коня. Мертвого? Сухо, наче він уже знав відповідь, запитав лорд. На жаль, сер. І так само, як і з іншими. Дворецький мить мовчав. Так, сер. Шкіра вкрита чорними бубонами, і щось неначе розірвало його нутрощі зсередини. Ця пошесть, Томас пом'явся. Сьогодні хлопчик посильний знайшов під рукою бубон. Ясно. Ще й щось? Вам лист. Дворецький безшумно підійшов і поклав сірий конверт на столик, де вже стояла напівпорожня пляшка віскі та склянка. Лорд сидів поряд у кріслі з сигарою в руці і дивився у сірий сад.
Важкі хмари вкрили небо щільною ковдрою. Несамовитий вітер куйовдив поверхню озера, ламав віття сторічного бука, що ріс біля нього, намагався стерти сам маєток. Ще один, прошепотів лорд Грейвс, коли дворецький, вклонившись, вийшов. Боже, змилуйся над нами. Я більше не можу, мем, втерла почервонілого носа економка. Всі інші втекли, лишилися ми із Томасом, але... Вона схлипнула. Але після того, що трапилося із конюхом, Боже, його очі. Хто міг таке зробити? Леді Грейвс сиділа біля вікна, із якого лилося занадто мало світла, і вишивала подушку. З кожним порухом голки з'являлися будинок, озеро та дерево біля нього. Дуже гарно виходить, мем, після хвилинної тиші сказала економка, з тривогою вдивляючись у порожні очі господині. Із тихим звуком голка пробиває полотно, а далі з шурхотом тягне за собою нитку. На гілляці дерева з'явилася гойдалка. То я піду, мем. Анабель сьогодні вивчила нове слово, нарешті промовила леді. Економка зблідла і притисла руки до грудей. З дитячої залунав веселий голос дівчинки. Потрібно дізнатися, як вона там. Ні, мам, благаю, я не витримаю цього, ледь не кинулася на коліна перед господиною економка. Анабель скінчила гратися. Лорд Грейвс підійшов до загратованого стрільчастого вікна. Цей маєток, побудований його прапрадідом сером Найджелом, належав його сім'ї 120 років. Зараз же він стояв покинутим. У холодних кімнатах свистів протяг, який грюкав дверима та завивав у коминах. Голі дерева шкребли вузлуватим віттям по товстих стінах і нетерпляче стукотіли у шибки.
Протерши червоні від недосипання очі, лорд Грейвс подивився у сутінки за вікном, що швидко охоплювали маєток, ховаючи ліс, у якому молодий лорд вперше полював. На товстій гіляці старого бука, що ріс біля озера, теліпався обрізок мотузки. Лорд сам зняв свою дружину і поклав на ліжко, на якому вони зачали Анабель. Тату! Залунав дзвінкий дівочий голос і луною пронісся порожніми коридорами, на стінах яких висіли предки лорда Грейвза. Лорд здригнувся. Він підняв зі столика зачитаний лист і кинув його у камін. Краї паперу миттю почорніли і взялися полум'ям. Любий Едварде, твоя дружина прийшла до мене з проханням. Не знаю, хто сказав їй, що я таким займаюся. Вона не знала про нас з тобою, так? Жінка, заради якої ти покинув мене, хоче народити тобі дитину. Що ж, у вас буде дитина, яку ви так довго хотіли і яку у мене відібрали. Лорд взяв підготовлений смолоскип і запалив його від каміна. Торкнувся ним важких шовкових штор, гобелену 17-го сторіччя, який його дід привіз із Франції, м'яких крісел, сидячи в яких вони разом із Елізабет милувалися садом. Загудів вогонь, пожадливо поїдаючи вікову історію маєтку. На дубових панелях заграли гарячі відблиски. Татку, я йду до тебе. Легкий біг дитячих ніжок. Останній нащадок роду Грейвс схопив зі столу пляшку віскі та зробив великий ковток, поливаючи на груди. Потім взяв улюблену рушницю, встромив у рота холодне дуло і пальцем ноги натиснув на гачок.
Віталій Дуленко. "Анабель". Читав Руслан Алексіюк. Дякую, друзі, за те, що прослухали це оповідання. Дякую автору за дозвіл озвучити його і розмістити на нашому каналі. Нагадую, у описі до відео ви можете знайти посилання на авторську сторінку Віталія Дуленко на аркуші. Заходьте, ознайомлюйтесь із іншими творами, адже української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картку Монобанк, BuyMeACoffee чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Збройні Сили України і допомагати нашим захисникам. Ну а ми із вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, панство, на Калідорі!